Любі, привіт! Нарешті я дійшла до того, щоб знімати YouTube. Це була моя така давня мрія, яку я постійно відкладала. У мене було дуже багато страхів, упереджень. Але я рада, що я нарешті дозріла до цього. І так, мені ще страшно. Але я розумію, що пора робити те, що страшно, тому що це одна з тих мрій, яка мене кличе <laughs> за собою, і я не можу по-іншому. Тому я вас вітаю на моєму каналі. Я буду дуже рада, якщо ви будете мені писати в коментарі, залишати вподобайки і ділитися зі мною, чи вам дійсно цінно те, що я роблю. Сьогодні я хочу поговорити про важливу для мене тему. А хто з вас ще не знає, чи, можливо, ви знаєте, я нещодавно втратила свою маму. І насправді втрачати близьких дуже важко. І я хотіла цим відео допомогти, якщо у вас також буде складний період в житті, поділитися своїм досвідом, взагалі, як я це проживаю, що мені допомагає і до яких усвідомлень я дійшла, тому що я розумію, що я намагаюся зараз триматися з мудрістю, і я хочу ділитися цим досвідом, щоб бути корисною якомога більшій кількості людей. Тому поїхали. Перша і дуже важлива річ, яка мені допомагає, це підтримка близьких, рідних, людей навколо, знайомих, незнайомих. Насправді, за цей останній час я отримала колосальну підтримку від своїх підписників, від своїх родичів, від своїх друзів, від знайомих, від односельчан. І це настільки цінно, і знаєте, я ще раз зрозуміла важливість того, настільки нам важливо, людині потрібна людина. Тому що з підтримкою завжди легше. З підтримкою навіть можна комусь поплакатися, можна виговоритися, можна отримати величезну підтримку, і це настільки цінно. Тому я в цьому відео також дуже хочу вам подякувати, хто буде дивитися з моїх знайомих, з моїх друзів, з моїх підписників. Я вам щиро дякую за таку величезну кількість тепла, підтримки, яку я отримала. Тому що в такий складний час насправді це дуже витягує. Тому я хочу вас також закликати, якщо буде якась схожа ситуація ваших знайомих там, чи рідних, будь ласка, проявляйте цю підтримку, тому що вона дуже цінна, і я на собі відчула і перевірила, настільки це важливо. Друга і важлива річ, якою я хочу з вами поділитися, до якої я прийшла, що я сприймаю взагалі втрату близької мені людини як нагадування про те, що наше життя дуже і дуже коротке. Знаєте, на перший погляд виглядає, що ой, попереду ще стільки життя. Але насправді Мені на даний момент 34 роки. І я розумію, що ці роки дуже швидко проминули. Дуже швидко. І дуже класно, якщо я зможу ще так х2 прожити. В ідеалі, звичайно, що я хочу х3, х4, стільки вийде. Але давайте дивитися правді в очі, що життя надзвичайно коротке. І нам потрібно зараз фокусуватися на тому, а що ми зараз робимо з цим своїм життям. Тому що дуже часто ми в житті відкладаємо якісь наші мрії, наприклад, бажання на потім. Я потім зроблю, там, зараз не на часі, або може там настане якийсь кращий період в житті, забуваючи про те, в якому непостійному світі ми живемо, який зараз час в нашій країні, Україні, та взагалі, який зараз непостійний час, і ти реально не знаєш, що в тебе станеться завтра. Тому для мене це таке дуже болюче, але насправді і нагадування, яке важливо розуміти, що наше життя коротке. І тому часто собі важливо задавати питання, а що я роблю своїм життям? А що я відкладаю на завтра? І знаєте, в мене ще була така ситуація, що коли мама хворіла, я розуміла, що а що я відкладаю своє життя <laughs> на потім? Тому що коли в нашому житті щось відбувається, це відбувається не просто так, принаймні я в це вірю. І я вже досить довгий період часу вивчаю карму, і на одному з навчань, зустрічі з вчителем, в якого я навчаюся кармі, прозвучала така фраза, яка мене дуже зачепила. Там задавала дівчина питання, та, що в неї також хворіє мама, вона не розуміє, чому сталася ця ситуація. І їй ця вчитель відповіла, що а що ти в своєму житті відкладаєш на потім? І я зрозуміла, що якраз цей рік я постійно відкладала своє проявлення. Я постійно боялася проявлятися в Інстаграм, боялася проявлятися десь, взагалі в інтернеті, говорити про свої якісь думки, про свою глибину, про своє наболіле. І хвороба мами стала для мене таким поштовхом, що пора вже нарешті це робити, не відкладати на потім, тому що життя настільки непостійне і ти реально не знаєш, що тебе чекає в майбутньому. Тому я вас хочу дуже закликати, що не відкладайте своє життя, тому що насправді наше життя надзвичайно коротке. І дуже важливо задавати собі питання, а чи живу я те життя, про яке я завжди мріяла? Якщо я не живу, то може пора вже щось змінювати. Тому що я не знаю, чи настане завтра, але дуже важливо не жаліти ні про що, та? Тому що ми рано чи пізно ми всі будемо вмирати. Але, на жаль, ми можемо жаліти потім про щось в житті, що я щось не зробила, що я щось відкладала. Тому, як на мене, дуже і дуже важливо Не відкладати своє життя та йти в свої мрії. Якщо для вас це, наприклад, проявлення, то йти в свої проявлення і взагалі робити, створювати життя своєї мрії. Третє важливе усвідомлення для мене, яким я хочу поділитися з вами, це те, що втрата близьких мені людей, а я ще 10 років назад втратила батька, зараз я втратила маму, і це мене постійно штовхає через біль шукати відповіді на складні питання. Знаєте, я стільки себе пам'ятаю, десь з років 6 я постійно була в пошуках відповідей, а для чого я живу, а для чого це все. І я не розуміла, якихось певних моментів, в мене були запитання. І я розумію, що завдяки таким болючим ситуаціям в житті я стала такою, як я є, і вони мене стимульнули шукати оці питання, задавати питання і шукати відповіді на складні питання. Тому я особисто щиро вважаю, що в нашому житті просто так нічого не відбувається. І якщо зі мною сталася така ситуація, я її намагаюся прийняти з мудрістю і зрозуміти, для чого зі мною таке сталося. І саме мої пошуки в свій час вони мене привели до того, що я дуже велику кількість інформації <laughs> перелопачувала. Я багато читала, я дивилася різні відео, я там відвідувала різні тренінги, тому що в мене були запити, в мене були питання, і я шукала відповіді. І трошки більше, ніж 2 роки назад, я таким чином прийшла в карму, де реально я знайшла оті відповіді на питання, які мене завжди цікавили, і цей пазлик, який в мене був, він нарешті склався. Тому я розумію, що ця болюча ситуація, вона мене прям стимулює йти ще глибше, стимулює шукати відповіді на ці складні питання. Тому якщо у вас теж якийсь зараз складний період, неважливо, з чим це пов'язаний, подумайте, для чого вам це, чому з вами це відбувається, і саме питання «для чого» воно вже стимулює вас шукати. І простір з вами буде говорити, і відповіді будуть приходити. Хто шукає, той знаходить. Наступне четверте нагадування для мене про те, що ні до чого не варто прив'язуватися в житті. Я в минулому дуже тривожна людина. Я в минулому надзвичайно прив'язувалася до матеріального.
І на похороні мами я ще раз для себе зрозуміла, що ми прийшли в це життя ні з чим, і ми ні з чим підемо. Я не кажу зараз, що не потрібно там хотіти машини, квартири, відпочинки. Ми живемо в матеріальному світі, і це насправді нормально. Але дуже важливо до цього не прив'язуватися, тому що ми з собою нічого не заберемо. От реально, і мені насправді сумно від того, що дуже величезна кількість людей там має конфлікти, свариться, навіть самі рідніші люди через щось матеріальне, через якісь там, не знаю, заповіти, якісь будинки. Але народ, ми нічого з собою не заберемо, тому дуже важливо це розуміти. І знову ж таки, я наголошую, я не кажу, що погано мати щось матеріальне. Ні, потрібно. Тому що тільки маючи багато, ми можемо ще більше віддавати. Та? І я хочу, наприклад, жити в комфорті. Та? Я хочу там їздити на курорти, я хочу мати машини, <laughs> але я не хочу до того всього прив'язуватись так, щоб я просто потім не могла відчепитися. Тому що важливо собі нагадувати, що ми прийшли з нічим і ми з нічим підемо. І коли в мене раніше була якась грошова тривожність, а в мене вона бувала досить часто. Я пам'ятаю, що коли почалася у нас повномасштабна, то я дуже змінилася. Тому що я зрозуміла, що мене завтра може не стати. А я тут трясуся через гроші. І, на жаль, до мене це дійшло тільки коли сталося отак, знаєте, мене потрусили. Знову ж таки. А по-доброму до мене, ну, принаймні, це мій досвід, не доходило. Тому це важливе усвідомлення, і я вважаю, що треба про це пам'ятати, що дуже важливо не прив'язуватися до матеріального. І останнє, п'яте важливе усвідомлення про те, що дуже важливо ставити пріоритети правильно. Тобто в нашому житті є дуже багато задач. І я щиро вважаю, що все нереально встигати. Але реально встигати те, що для нас найцінніше, що для нас найважливіше. І тому важливо бачити правильно ці пріоритети. Тому що якщо ми будемо постійно гонитися, там, не знаю, наприклад, за матеріальним, забиваючи на той час на свою сім'ю, це теж якби не ок, це вже перекос в якусь іншу сторону. Та? Або, наприклад, якщо ми будемо тільки думати про матеріальне, забуваючи про духовне, ну, для мене особисто це теж перекос. Тому особисто для мене ця ситуація, вона мені показує, що важливо ставити мою духовну практику на перше місце. Тому що я нічого з собою не заберу, крім своєї карми, своїх добрих вчинків. І дуже важливо розуміти, а що я створюю на даний момент. І тому дуже важливо ставити оці правильні пріоритети І розуміти, а що для мене важливо на даний момент. Тому я вас закликаю також ставити, ви можете вибрати свої правильні пріоритети для вас, тому що нема правильного, <laughs> кожен вибирає для себе, що правильно саме для нього. Але важливо, важливо ставити пріоритет, тому що наше життя пробігає швидко, і ми можемо не встигнути зробити те, що ми завжди хотіли. Я хочу підсумувати, що втрачати рідних важко, але це життя, і воно продовжується. І як би мені не було сумно, я розумію, що життя триває. І я собі постійно задаю питання, а що я зараз можу зробити для інших людей? А як я зараз можу допомогти іншій людині чи іншим людям? І мені особисто ці питання дуже допомагають вилазити ось з цього такого почуття пригнічення, почуття, знаєте, такого жалю. Коли ми фокусуємося не лише на собі, а коли ми починаємо думати про інших людей, як мінімум про свою сім'ю. Та, якщо у вас є ресурс, ви можете думати і про інших людей, так, помимо вас, крім вашої сім'ї, і це вже дуже добре. Тому що це кармічно створює причини, щоб вам все легше і легше було, і щоб ви швидше виходили з такого, можна сказати, депресивного стану. Тому я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. Чесно вам признаюся, мені було непросто озвучувати те, що я вам озвучила, але я вважаю, що якщо це допоможе як мінімум одній людині, це вже було варте того. Все, що з нами стається, не просто так. І я щиро вважаю, що важливо з мудрістю проживати кожен наш досвід. Тому я вам хочу побажати, щоб ви, незважаючи на весь трындець, який може навколо відбуватися, ви знаходили в собі силу проживати якісь навіть найважчі ситуації з мудрістю і з любов'ю.